Десятирічна Іванна Кузнецова – постійна відвідувачка бібліотеки філії №14. Нині прийшла на майстерку від викладача школи іконопису Нікош. Дівчина не лише читає, а й пише книги. Тож улюбленій книгозбірні подарувала свої малюнкові казки з власними ілюстраціями.
Остання книжка, яку я брала, це була про барда, про собаку. Тут багато книжок, дуже різних, яких можна взяти. А по-друге, це не тільки бібліотека, тут можна посидіти, тут можна помалювати, погратись.
Напередодні свята Миколая в бібліотеці презентували «ПАБЛІК». Це простір активної безпечної локації, інтеграції і комунікації. Проєкт став одним з переможців бюджету участі-2024 в номінації «Адаптація та інтеграція ВПО». Кошти на його реалізацію виділили з бюджету Хмельницької громади.
14-та філія, яка знаходиться в мікрорайоні Ракова, змогла залучити 350 тисяч для поліпшення умов і створивши такий чудовий громадський простір «ПАБЛІК». Це яскравий приклад, що насправді неможливого не існує, але чудес не буває, якщо не попрацювати. Для нас це якраз можливість надавати якісніші послуги в нашій бібліотечній системі.
Бібліотека філія №14 щодня відчиняє двері майже 2000 хмельничан. Серед них дитяча письменниця Марія Дем'янюк. Вона пише казки і вірші, а зустрічі з читачами, каже, надихають.
Ось ця бібліотека – це осередок просвітництва, осередок духовності, осередок доброти, осередок волонтерства. Сюди приходять і діти, і дорослі. Зміна, яка відбулася тут, вона дійсно разюча. Інтерес до бібліотеки, хоча й він і так дуже високий, але він буде ще вищим.
Бібліотечна система наразі є однією з найактивніших в галузі культури з написання грантових проєктів. ПАБЛІК підтримали голосуванням 825 хмельничан. Авторка проєкту Людмила Шевчук каже, за 3 місяці повністю оновили приміщення читальної зали. Придбали ноутбуки, нові книги та ігри, а також проектор та мультимедійну дошку. А яскраві меблі зробили інтер'єр простору сучасним. Облаштували тут і куточок відпочинку.
Проект спрямований на надання психологічної підтримки сім'ям військовослужбовців в час тривог і війни і внутрішньо переміщеним особам. З дітьми, дорослими плануємо проводити такі різні психологічні тренінги, з дітьми застосовувати такі методи розвантаження, як арт-терапія, музична терапія, казкотерапія.
Вже не один рік поспіль книгозбірня співпрацює з громадською організацією «Жіночий хаб» та реалізує бібліотечну послугу «Вільна мама».
Одного разу мама мала йти по справах і просто залишила мене з меншим братом. Розважалися тут затишно.
Цьогоріч переможцями бюджету участі стали 16 проєктів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.